Це інтерв'ю на Першому західному. Я ведучий Віктор Біщук. Вітаю вас. Наш співрозмовник сьогодні лідер партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Пане Олеже, раді бачити вас в нашій студії.
Дякую за запрошення, пане Вікторе. Вітаю товариство.
Одразу, оскільки ми, наша передача відбувається в такий цікавий і напружений час передвиборчої агітації, я мушу, зважаючи на законодавство про вибори президента України, застерегти вас від прямої агітації за чи проти будь-якого кандидата. Це формальність, яку я повинен виконати.
Звісно.
А тепер, переходячи до програми, звичайно, що ми не уникнемо і не можемо уникнути питання політичних питань. І, власне, ми про це поговоримо. Але перше питання у мене більш таке, якби, особисте. Після дві тисячі чотирнадцятого року ви якось, ну, не те, що зникли, але почали набагато рідше з'являтися в ефірах, чи в, на телеканалах, чи десь так на публічних заходах. А що ви робите, чим ви займаєтеся в цей час? чотирнадцятий-дев'ятнадцятий рік.
Ну, я є головою політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І в обов'язки голови партії входить не тільки публічність, декларація принципів організації назовні, ну, але й внутрішня робота. Весь цей період я і виконував обов'язки голови об'єднання «Свобода».
Даруйте за меркантильне запитання, це і є ваше джерело доходів на теперішній момент, я так розумію.
Ну, так, звісно, було рішення політради партії ще набагато раніше, після того, як я перестав бути народним депутатом України, а відповідно отримувати заробітну плату, залишити мене на оплаті як керівника політичної партії. Я отримую заробітну плату як голова об'єднання, справно сплачую податки. Ну, власне, це є моє джерело доходів.
Достатньо вам цього.
Ну, цього є достатньо, оскільки в мене ще є родина, в мене діти вже виросли. Якщо раніше діти ще були маленькі і треба було їх утримувати, то тепер вже діти самі себе забезпечують. Вони вже є свої родини.
І ще,
І хоча то є заробітної плати для того, щоб забезпечувати себе, є достатньо.
і ще одне питання, швидше особистісне. А яку ви останній раз книжку читали? Останню книжку читали чи читаєте зараз?
В мене на столі лежить трьохтомник мого побратима Юрія Герасимовича Іллєнка, доповідна апостолові Павлу. І, власне, це та книга, яку я читав перший раз ще багато років тому назад, за життя Юрія Герасимовича. І зараз, власне, в цей період такої нестабільної ситуації внутрішньої, період, коли потрібно зробити певний вибір не тільки для себе, але й для цілої нації, оті мудрі афоризми дуже є помічні.
Ви знаєте, вона писалася також не менш простий час, насправді, для України, але повернемося, власне, і до вашої роботи, в тому числі як керівника партії. двадцять четвертого лютого відбулося захід, який організований був в тому числі Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», «Віче за чесні вибори». Відповідно, судячи з основного меседжу, ви вимагали чи ви закликали не продаватися і не продавати голоси. Кого ви підозрюєте в підкупі? До кого був спрямований цей меседж?
Цей меседж був спрямований не так безпосередньо до тих людей, які вже причетні в підкопах голосів. Ну, вже відомі факти щодо деяких кандидатів від влади, деяких кандидатів від опозиції, які намагаються це зробити. Як цей меседж був розрахований на тих людей, які продають ті голоси. Ми фактично кинули яку тезу, що от ми хочемо жити в нормальній державі, ми хочемо мати державу, де будуть відповідні правила встановлені, в тому числі вибори відбу-, будуть відбуватися за чистими правилами. Ви, звісно, що голосуйте і обирайте кого хочете, то є ваше право. Але тих, кого ви обрали, якщо ви за них проголосували, вони і мають бути владою, а не ті, які фактично обрані за рахунок там гречки, цукру чи якоїсь там машини міндобрив. І, відповідно, ми для себе розуміємо, якщо ми хочемо, щоб ми і наші діти жили в такій нормальній країні, то той, хто сьогодні продає голоси, і той, хто сьогодні купує голоси, вони є фактично ворогами нації і держави.
Я думаю, ви уникнете насправді цього формулювання, і тому я навіть собі записав, що прозвучала теза від вас на, ви... на цьому мітингу: ті, що продають і купують голоси на виборах, це вороги нації і державі. І в мене, власне, запитання у цьому. І це ті, хто через безвихідь чи через погане фінансове особисте становище, ну, змушені продавати голоси за двісті гривень, це теж вороги нації і держави.
Замкнуте коло. Спочатку ті люди, які, можливо, раніше мали якісь можливості для існування, вони обирали не думаючи, вони обрали владу олігархів або служок олігархів, і тепер, обікравши тих самих людей, які їх вчора обрали на мільйони, зараз їм цукерку дають і, відповідно, говорять, що за них далі потрібно голосувати. Так вони є ворогами нації і держави. І тут, ота, отут не думаю, що коректним є тиснути на жалість, що вони не мають, скажімо, такої якоїсь можливості там прожити. За скільки продаються? Продаються за тисячу гривень. Це десь така приблизно ціна голосу. Це п'ятдесят копійок в день. То якщо ти свідомо продаєшся за п'ятдесят копійок в день, ти маєш розуміти, що завтра не треба жалітися, що тобі є зле і погано. Тому що ти обираєш таку владу, яка з тебе буде визискувати. Тому що олігарх, який сьогодні фінансує політика, Потім, коли той політик стає владою, буде відпрацьовувати гроші для того олігарха. І не тільки ті, які він витратив на виборчу кампанію, а лише для його збагачування. І буде ці гроші давати і можливості для олігарха, тим самим визискуючи в тої людини, яка продає голос. Розумієте, я вже зараз мовчу про якісь певні моральні речі. Ну добре, давайте. Зараз є можливість для ну, багатьох, не небагатьох, але поїхати на Захід.
Порахуємо.
Зрештою, якщо ти не можеш поїхати на Захід, в багатьох є родичі або знайомі, які є заробітчанами сьогодні. Ну так поспілкуйтеся з європейцями. Чи там існує отака практика такого тупого підкупу чи тупого продажу голосів? Буквально того немає, тому й там зовсім інша система. Ми хочемо в Європу, ми хочемо по-інше жити, ми хочемо бачити іншу систему, а самі внутрішньо не можемо перебудуватися. Самі внутрішньо купуємося на маніпуляції, на фальсифікації, на підкупи. Розумієте? Тобто, і це, до речі, зараз стосується не тільки тих людей, які продають і купують голоси. Це стосується тих людей, які піддаються на маніпулювання свідомістю і розуміють, що вони на це піддаються. Коли, знаєте, вже втовкмачили в голову частині українців, що ти обов'язково проголосувати маєш за менше зло. Тобто ти вже, от вже, знаєте, уявіть собі, от я ж їжджу зараз по Україні, і я бачу таких людей, от він вже, ще вибори не почалися, ще ти не знаєш розкладок. А ви ж бачите, у нас чуть чи не кожен тиждень фаворити змінюються.
Соціологічні опитування, так, так.
Не тільки опитування, але й фаворити змінюються. Тобто ми не можемо от сьогодні за місяць до виборів передбачити, який буде другий тур.
Ну, погодьтеся, це ж ознака демократії, це ж добре.
Я згоден, що це є певні признаки демократії, але не демократією є, коли влада, яка є олігархічною, використовує, наприклад, політичну рекламу, вкладаючи туди шалені вкрадені гроші в своїх цілях, маніпулюючи устами різних політологів підкуплених, експертів, тих же ж соціологів, маніпулюючи свідомістю громадян. І коли громадянин ще наперед знає, що він має проголосувати за кращого з гірших, я йому задаю запитання, а чого ти не хочеш проголосувати просто за кращого? Ти ж думай не тільки про себе, ти про своїх дітей думай. Бо виглядає так, що зараз от виборча кампанія – це як лошак, українці, як лошак, який бігає по колу, знаєте, і от він прив'язаний шнурком, і от ти, ви зверніть увагу, це ж від виборів до виборів. На минулих виборах була та сама ситуація. Голосую за менше зло, бо той не пройде. Ну, в світі такого нема, такої дурні, яку вклали нашим людям в голову, що той не пройде. Я, до речі, галичанам, я перепрошую, якщо дозволите, от кажу так, а от е- коли була Друга світова війна, якби українська нація купилася на цю провокацію, що Бандера не пройде, що за Бандеру не треба голосувати, бо ж є прохідні.
Як ви думаєте,
Є Гітлер прохідний, є Сталін прохідний. Ну нащо тобі е, голосувати за Бандеру? Нащо йти в українську повстанську армію? Нащо йти в підпілля? Нащо їжу носити е, українським повстанцям? Вони ж не пройдуть, вони шансів не мають. І якби тоді українська нація піддалася на це зомбування Пройде, не пройде, там, прохідний, непрохідний, пропаде голос, не пропаде голос, ми би сьогодні жили в такій собі большой совєтській імперії від Чопа до Владивостока.
Ви знаєте, це цікава, це дуже, це дуже цікава аналогія виборів в Україні двадцять першого століття і підпільної війни е, початку двадцятого століття. Але як ви вважаєте, ці гасла, це спрацює?
Ну,
Ну, але щиро.
що?
Е, заклик до виборців за чесні вибори.
За чисті вибори. І е, я переконаний, що крок за кроком, цеглинку за цеглинкою ми повинні не тільки агітувати за наших кандидатів чи за програму нашої політичної сили, ми повинні також зараз вести і просвітницьку діяльність. І от об'їжджаючи всю Україну, я е, відчуваю внутрішньо, що е, левова частина мого виступу перед людьми – це є просвітництво. Тобто я хочу добитися того, щоб українська нація обирала владу чесно. Я хочу добитися того, щоб українці не шукали собі принців на білих конях, а шукали поміж своїх. Я хочу добитися того, щоб ця влада була відповідальною перед людьми, щоб люди мали право не тільки обирати, але й відкликати цю владу. Я хочу добитися того, щоб ми мали, як українці, перспективу для себе і своїх дітей. І тоді, ну, тоді є заради чого жити.
Пане Олеже, вибори за місяць часу. І е, ви обмежитеся лише закликами, чи ви будете застосовувати якісь механізми контролю за чистотою виборів?
Ну, е, нагадаю вам, завершаться президентські вибори, зразу почнеться кампанія на парламентські вибори.
Ми про це також поговоримо.
Так тому е, ми взагалі вступаємо в перманентний виборчий процес. Завершаться парламентські вибори, почнеться кампанія до місцевих виборів.
Місцеві.
Е, другий момент. Ми провели мітинг, великий, багатотисячний мітинг в Києві. Ми запустили оцей меседж, і зараз такі мітинги будуть відбуватися по усій Україні. Тобто ми будемо апелювати до суспільства і привертати увагу громади до цієї проблеми. Крім того, наш кандидат, він апелює до інших кандидатів для того, щоб вони могли згуртуватися. І чим більше кандидатів, скажімо так, висловлять свої позиції і через своїх агітаторів, через своїх членів комісій, через своїх спостерігачів будуть боротися справді за чисті вибори, будуть виявляти ці факти, тим швидше ми вирішимо цю проблему.
Дивіться, я скажу цинічну річ.
Крім того, ми запустили сайт чесно, чисто інфо, чисто інфо латинкою, де ми, фіксуючи отих негідників, які купують і які продають голоси, їх опублічуємо. І я вам хочу сказати, не дуже приємно людині, яка, ну, ми ж говорили, що це не такі вже дуже великі гроші, за які купують, ну, в порівнянні.
Звичайно, так.
Людині, щоб вона стала відомою серед своїх сусідів, серед родичів, серед свого оточення, що от він є негідник, що він або купує голоси, або він продає голоси. І от такими методами, я думаю, що ми зможемо крок за кроком, ну, все-таки, бодай би щось зробити для того, щоб суспільство по-іншому реагувало.
Я скажу таку суто навіть не цинічну, а таку технологічну річ. Місяць до виборів. Всі кандидати кажуть виборцю, голосуйте за мене. А ви кажете, давайте робити чисті вибори. Так ви ніколи не переможете.
Я вам відповім, ми так переможемо, тому що свободи...
Тільки не на цих виборах.
І на цих в тому числі. Тому що в «Свободи» завжди була проблема в тому, що наші голоси крали. Я вам нагадаю, дві тисячі дванадцятий рік, коли «Свобода» прийшла в парламент і мала десять з половиною відсотків голосів. По-перше, була маніпуляція перед виборами, коли за десять днів до виборів усі соціологи сказали, що «Свобода» більше трьох відсотків не отримає. І певна частина людей тому не голосувала за «Свободу», бо знову ж таки була зазомбована голосувати тільки за прохідного. Другий момент. Ми тоді, не зумівши зберегти результати, зокрема на території Великої України і Східної України, там, скажімо, Донецька і Луганська область, де були шалені просто вкиди, шалена фальсифікація тоді режимом Януковича, так, ми тоді фактично опинилися в тій ситуації, що за нашими підрахунками десь приблизно чотири-чотири з половиною відсотків нас просто-напросто вкрали.
Це режим Януковича, так.
І якщо вибори будуть відбуватися чесно і чисто, то ми отримаємо вищий результат. Я вам нагадаю минулі вибори, коли «Свобода» вже не опинилася в парламенту, усі екзитпули, усі чотири, які проводилися в Україні, з них два міжнародних і два українських, дали «Свободі» від шість з половиною до семи відсотків.
чотирнадцятого року, так.
Але знову ж таки відбулася корпоративна змова наших політичних опонентів, підняли ем, штучну явку і в «Свободи», ну, там не добрали нуль цілих дві десятих відсотка. Тобто, якщо будуть чесні вибори, якщо вибори будуть відбуватися справедливо, то ми будемо мати той результат.
Пане Олеже, дивіться, а от ви самі цю тему...
Тому прагматично ми це також робимо.
Ви самі цю тему зачепили, от дванадцятий рік десять відсотків, ви говорите, що чотирнадцять відсотків. чотирнадцятий рік після Революції Гідності шість-сім відсотків. Ну, гаразд, вісім відсотків. А чому відбулося це падіння? І як ви вважаєте, чи не відбувається воно і зараз?
Ні, зараз навпаки, тим більше ми маємо п'ятнадцятий рік. В п'ятнадцятому році «Свобода» дуже успішно провела місцеві вибори. Ми отримали більше двох тисяч депутатів, ми отримали...
Даруйте, але фракції в обласній і в міській раді Львова менше, ніж були попередніх скликань. Я це зафіксую також.
Ну, може, може у Львові менші, але зато ми отримали фракції в Сумській області, в Полтавській області, в Черкаській області, в Києві, в місті Києві. Ми отримали фракцію в Херсоні. Ми отримали трьох міських голів обласних центрів Хмельницького, Тернополя і Івано-Франківська. І ми дуже пишаємося діяльністю наших міських голів, тому що вони довели, що націоналіст – це не тільки людина, яка там патріотичні лозунги вигукує, а людина, яка може бути добрим господарем. Тоді в чотирнадцятому році були об'єктивні причини. І ті причини, їх є, їх є декілька. Одна з тих причин полягає в тому, що переважно більшість членства нашої партії пішла зразу воювати, інша частина пішла волонтерити. Проти «Свободи» були використані дуже нечесні методи, скажімо так, контрагітації, тобто нас опоплюжували, нас обріхували, тобто цільово брали тих наших партійців, які обіймали після Революції Гідності якісь певні державні посади, ну і придумували різні несенітниці, фальсифікували результати їхньої діяльності. Я вже не говорю, щоб їх порівнювати з іншими, тому що якщо їх порівняти з іншими міністрами там, чи вже пізніше чиновниками, які приходили їм на заміну, то наші однозначно краще виглядають.
А дивіться, а от останнє запитання, от за результатами два-три роки пройшло. Чи не вважаєте ви, що рішення тоді, в чотирнадцятому році, розділити владу з, як це називалося, партнерами по сцені Майдану, було помилковим концептуально,
Ні, це не було помилкове рішення з одних тих причин, що ви не враховуєте ще зовнішній фактор. Ви розумієте, є дуже багато речей, які можна говорити назовні, а є речі, які ти не можеш говорити назовні заради загального блага. Наприклад, існувала, існував ще фактор зовнішній. Це є дипломати різних країн, це є міністри закордонних справ, які на той час...
які змушували вас увійти в уряд Яценюка?
Звичайно. То не йшлося про уряд Яценюка. За, в час, коли втік Янукович, Азаров і Рибак, ми мали зустріч з усіма послами, з представниками країн світових, які нам чітко задекларували позицію, що якщо ви разом, але тільки ви разом, всі, не сформуєте протягом доби владу, то тоді ми будемо трактувати, що те, що відбувалося в Україні, це є державний переворот. Бо для нас Янукович, як казали вони, це є легітимно обраний президент. І ви повинні зробити кілька речей. Протягом доби сформувати владу, тобто уряд голів обласних адміністрацій призначити. І нам чітко було сказано, а це маєте бути ви всі разом, тому що ми вас...
Це двадцять другого лютого відбувалося чотирнадцятого року, я уточню, даруйте.
Так, так, саме так. Перед тим було чітко сказано, що ви маєте зібрати парламент і провести засідання парламенту, яке би мало е, легітимно, законно усунути Януковича від влади, ну і відповідно е, ухвалити рішення про повернення Беркуту в казарми і зупинення кровопролиття, що і було зроблено, оскільки тоді легітимною єдиною особою був Руслан Кошулинський, який блискуче виконав цю місію.
Як віце-спікер парламенту.
І ми, як віце-спікер парламенту, бо вони всі втікли, Рибак не тільки втік, але його перший заступник Калєтнік, тому єдина легітимна особа це була Кошулинський. І тоді така була ситуація, що ми мали дуже мало часу, і фактично протягом ночі нам потрібно було розподілити, сформувати уряд, визначити, хто буде головами адміністрації. І в мене, як голови об'єднання «Свободи», напевно, тоді не стояло питання входити, не входити, бо момент невходження тоді у владу, він би трактувався в першу чергу західними партнерами як якісь непорозуміння всередині, скажімо так, опозиції.
І е, тоді би стояло питання взагалі, великий знак запитання легітимізації революції в очах світової громадськості.
Зрозуміло, але так чи інакше це зіграло проти вас, ну, електорально-політично. Але повернемося до...
Дивіться, я вам хочу сказати, щоб ви прекрасно, щоб ви розуміли, що ми чітко усвідомлювали, на що ми йдемо. Ми чітко усвідомлювали, що деякі наші кроки, особливо на останньому етапі революції, вони безпосередньо вдаряли по нашому іміджові. Тому що, ну знову ж таки, Олег Тягнибок, всі знають мене, що я от виступаю рішуче, я виступаю, скажімо так, і закликаю до конкретних дій, але крім тих моїх виступів, ще, наприклад, була Рада Майдану, з якою я мав рахуватися. Якщо би я і Свобода тоді на Майдані сказали, ні-ні, ми вважаємо, що треба робити так, от як ми кажемо, але не по-іншому, так, частина людей, звичайно, би нам сказала браво, браво. Як ви кажете, ваш імідж би піднявся, ваш рейтинг би піднявся, але справа була би програна. Ви розумієте, що в мене і в партії тоді був вибір, чи обирати між своїм іміджем, чи обирати між, скажімо так, перемогою і позитивним вирішенням справи. Тобто ми, націоналісти, є державниками. Я вимушений був робити багато речей таких, які мені не подобалися, але це були речі, які були якби узгоджені Радою Майдану і всім товариством. Більше того, я ще раз кажу, не забувайте про зовнішній фактор. Ви собі навіть не уявляєте, які були рамки можливості нашої участі, скажімо так, в революції з точки зору західних партнерів. А йти свідомо на розрив стосунків з Заходом, це би був ну, просто злочин перед нацією. Нам важливий був результат, і цей результат відбувся. Режим Януковича був повалений раз, була сформована нова влада, це є два, і це все було офіційно визнано в світі, три. А те, що це сталося саме завдяки свободі, саме завдяки поступкам нашим, саме завдяки тому, що ми інтерес нації і держави поставили вище від свого якогось особистого іміджу, ну це є факт, це є абсолютний факт. Розумієте, багато людей всі ці події п'ятирічної давнини, вони ж сприймають через призму вже не того стану, в якому ми знаходилися п'ять років тому, а з того, що вже десь йдуть.
Звичайно, а з того, що, вони, що відбувається зараз. А давайте поговоримо про те, що відбувається зараз.
Давайте.
Е, одна з ініціатив «Свободи», мені це насправді, насправді імпонує мені особисто і дуже, думаю, дуже багатьом людям, це так званий антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Він під такою назвою «Україна без холопа і пана». Знаєте, це трошки таке якесь більшовистське чи лівацьке визначення.
Ну-ну-ну-ну.
Незважаючи на те, що автором є Стецько, я розумію це.
Правильно. Ну так, так це зовсім не більшовики.
А, дивіться, а давайте, давайте предметно. А давайте предметно.
Так.
Е, <laughs> так, а давайте от е, уявімо собі, що Свобода приходить до влади, отримує повноту влади, скажімо так. Адже посада президента – це не є повнота влади. Ви це розумієте, є ще ж більшість парламенту. Уявімо собі, що Свобода приходить до влади. А що з олігархами? Під розстріл, чи під висилку, чи під арешт? Ви заберете в Ахметова його підприємство, Фірташа його підприємства. У вас є законопроекти. Називається про націоналізацію енергогенерації, про націоналізацію електрогенерації. Ви їх заберете?
Мені подобається підрозстріл.
Правда, я розумію, що є певні е, нормативні обмеження щодо реалізації цього фактору. Це є перше. Друге, е, Україна без холопа і без пана – це є слова Ярослава Стецька, одного з соратників Степана Бандери.
Так, я ж це сказав, так.
Третє, якщо перекласти на сучасну мову, це є Україна без олігархів і без злиднів. Четверте, ми запропонували антиолігархічний пакет докорінних перетворень, який е, включає в себе дві частини – економічну частину і політичну частину. Реалізація цих законопроєктів, які вже декілька років лежать в парламенті, більше того, двісті п'ятдесят місцевих рад проголосували за підтримку цього антиолігархічного пакету.
Ну, перший з них зареєстрований ще в грудні чотирнадцятого, в лютому чотирнадцятого року, так.
Абсолютно вірно. Деякі з тих законопроєктів ми вже пере, перереєстровували, тому що час міняється і деякі є зміни, ми їх вдосконалювали.
Про деофшоризацію.
Так ось, у випадку е, не тільки е, ухвалення тих законопроєктів, але й втілення їх в життя, олігархи почнуть втрачати контроль над владою, в них не буде е, інтересу фінансувати політиків, бо ми, наприклад, ухвалимо рішення про е, прозору процедуру відкликання депутатів, чиновників і суддів, і тоді олігарх профінансує депутата, він стане депутатом, буде голосувати за олігарх, за інтереси, за інтерес олігарха, е, народ зразу його відкличе, йому доведеться знову когось фінансувати і так далі. І третє, ми позбавимо впливу олігарха на бізнес. Яким чином? Олігарх – це представник крупного капіталу, а ми є представники середнього класу. І ті законопроекти, вони спрямовані на розвиток середнього класу в Україні. Середній клас – це є конкурент для олігархії. Тому олігархія сьогодні створила умови, коли є вони, є чотири відсотки середнього класу, решта за межею бідності. В Європі шістдесят-вісімдесят відсотків.
Економічні перетворення.
Так от, я вам кажу, вони втратять можливість безкарно заробляти на українцях.
Пане Ярославе, пане Олеже, передаруйте.
Вони вимушені будуть, вони вимушені будуть, даруйте два слова, вони вимушені будуть жити за правилами держави, сплачувати податки відповідним чином за прогресивною шкалою оподаткування і таким чином бути, ну, лояльними громадянами держави. Якщо цього не буде, вони не будуть громадянами цієї країни.
Дивіться, я задам запитання, насправді, яке, як на мене, мені здається, що це є основною дилемою націоналістів, в тому числі і «Свободи», і об'єднаних націоналістів сьогодні.
Так.
Економічні і політичні об'єднання, реформи від націоналістів – це справа еволюції чи це справа революції? Я зараз поясню, чому я задам таке запитання, тому що ви самі говорите, ви апелюєте до середнього класу, і ви самі ж говорите, що середнього класу в Україні три-п'ять відсотків.
Його треба формувати.
Все інше, так чи інше, це контролюється олігарх... олігархатом.
Так.
Це ваші слова. Як ви намагаєтесь, будете намагатися побороти, побороти олігархів, опираючись на три відсотки населення? Це не, чи це не демократичний шлях?
Ні. Та почекайте. По-перше, можна е, ці проблеми вирішувати двома шляхами – парламентським і революційним шляхом. Революція – це є крайній захід. Е, тим більше революція – це насправді це є е, не просто там то, що люди виходять на вулиці, там страйкують там і таке інше. Суть революції – це є зміна системи влади.
Отже, ми припускаємо можливість як революційного шляху, так і парламентського шляху. Ми є прихильниками саме парламентського шляху. Але у випадку, якщо будуть певні передумови і буде певна ситуація, до речі, ця ситуація може бути навіть і зараз після результатів президентських виборів. Бо я припускаю, уявімо собі, що програє теперішня влада, і вони можуть не захотіти так просто віддати ту владу, і вони будуть робити масові фальсифікації, які можуть викликати протест громади, соціальне збурення через там підвищення тарифів, ціни там на товари першої необхідності і таке інше, може підштовхнути до всього того. Я абсолютно припускаю, що таке може відбутися. Хоча в час війни для України це є дуже небезпечна річ. Але, будучи прихильниками на цьому етапі парламентських методів боротьби, ми розуміємо, що саме тому потрібно, щоб народ обирав, наприклад, на президента тих кандидатів, які сповідують ці принципи, щоб народ потім в парламент обрав таких депутатів, які за це проголосують. І я запросите колись, я вам можу поговорити тільки по антиолігархічному пакету, я вам усі ті законопроекти детально проаналізую. Вони писалися в співавторстві з потужними економістами. Це є реалістичні речі про деофшоризацію, про демонополізацію, про новий податковий кодекс, питання, які стосуються землі стратегічних підприємств.
Ви знаєте, я, власне, ви говорите про податковий кодекс, я, власне, вчора, готуючись до програми, заходив.
Так.
Податковий кодекс і розвиток середнього класу – це законопроекти, які в стадії розробки. Там так вказано у вас на сайті, вони ще не дорозроблені до кінця. Але насправді у нас збігає уже час, і я хочу запитатися, повернутися знову ж таки до практики чи до реальної політики. Е- Оце об'єднання націоналістів, яке зараз сформувалося і пропонує свого кандидата в президенти від «Свободи».
Угу.
А чи збережеться воно на парламентських виборах, на парламентську кампанію? Чи є вже домовленості про це?
Попередні домовленості про це є, і це є абсолютно логічно. І я, як голова об'єднання «Свобода», є зацікавлений в тому, щоб це об'єднання не тільки разом е, сформувало потужну націоналістичну фракцію в наступному парламенті, але й потім разом йшло на місцеві вибори. Розумієте, нам легко є через те, що ми є всі традиційні націоналісти, в нас, в принципі, є однакові погляди. Ті відмінності, які є між нашими партіями, вони є незначними. І, скажімо так, історія наших стосунків призводить до того, що ми, прийшовши у владу, ми однаково будемо себе поводити, однаково голосувати. Бо коли штучно хтось з кимось об'єднується, от ви згадували революцію, нам було дуже складно з лібералами, з якими ми разом стояли на Майдані, потім, прийшовши в парламент після втечі Януковича, ухвалювати якісь закони. Бо в них було зовсім інше бачення, ніж у нас націоналістів. А от в теперішньому об'єднавчому процесі в нас є однакове бачення.
І ще дуже коротко тоді.
І тому будемо разом голосувати і
Так. Дуже коротко, чи передбачається уже після парлам... після президентської кампанії участь Національного корпусу в вашому об'єднанні?
побачимо.
Це таке відкрите запитання і відкрита відповідь.
Все може бути.
Я дякую вам за розмову і дякую вам за відверті відповіді. Глядачам нагадаю, що гостем і нашим співрозмовником сьогодні був Oleh Tiahnybok, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую, що дивитеся нас.